Вітаю! Продовжимо страшний каякінг на Фалконі. Значить, дочекатися темряви і знайдіть в гарбузах або могилах два недогарки і петлю. Обов'язково складіть їх в рюкзак, пожертвуйте ваші всі знахідки опудалу на причалі. І нехай почнуться жахливі гарбузові перегони. Значить, що від нас хочуть? У нас хочуть два, дві таких свічки і одну таку петлю. Знаходяться вони в гарбузах, в могилках. Хто не знає де, у мене є відео всі квести, там, всі гарбузи та могили. Подивіться, а будете знати. Так, що ж, далі дочікуємося темряви. Оп. А, треба нам ліцензію. Жертвуємо а, на цей дві свічки і петлю. Далі сідаємо в човен. Так, не поняв. А де цей? А, треба нажати, щоб почати. Почніть. Є. Не треба мені ліцензія, що ти мені тут париш. Угу. Можна якось так робити. Так, тут п'ятнадцять гарбузів треба. Чи, чи мало, чи мало. А, дві хвилини з хвоста. Походу, три хвилини все дають. Я думаю, мені часу вистачить тут. І вам також. Я думаю, тут час. Треба було, мабуть, туди плисти. Я думаю, тут час з запасом взятий. І чотири гарбуза. п'ять, шість. один, два, три. Ага, значить, тако нормально буде. Часу хватає, тут нема такого, що тютелька в тютельку. один, два, три. Ну, от якраз тут один, два, три і чирікну.
Є. Вийшло. Ура! Так, поплавець черепок. Перепустка на Сент-Круа, до речі, навіть дають. Нічого собі. Бо це ми. Ага, бо наступна на Сент-Круа. Да, я поняв. Бо наступна, наступні перегони на Сент-Круа. Що ж, о, зустрінемося на Сент-Круа. Такі коротенькі будуть ці перегони, бо тут небагато що є робити.